Доброго дня, шановні близнята, я вас вітаю. Давайте подивимось зараз, що вам порадять таро на лютий. Останній місяць зими, 28 днів і весна. У мене вже зараз весна з тюльпанчиками. Сьогодні будемо працювати на п'яти колодах і спочатку подивимось на прямих та перевернутих старших арканах, яка буде загальна така енергія для вас, для близнюків лютий. Що на вас чекає? Сідайте зручно, беріть собі чай, каву і будемо дивитися. І так, близнюки. Жриця перевернута в нас. Взагалі, жриця відповідає інтуїції. Інтуїція, таке бачення. Знаєте, це така дуже мудра жінка, яка має мудрість в собі. Якщо цей аркан йде перевернутий, це означає, що ви не слухаєте свою інтуїцію. Ви не слухаєте, що вам отут голос внутрі каже з тої серії «Не йди туди, буде погано». Та ні, я піду перевірю. Не йди туди, буде погано. Та я піду перевірю. Боже, там погано. Оце про це. Будь ласка, у лютому місяці слухайте, що вам каже ваша інтуїція. Працюйте над тим, щоб почути себе. Заплющуйте очі. От бачите, от ви не бачите, у вас очі заплющені. Ви не бачите добра, ви не бачите зла. У вас такий, от, знаєте, в лютому буде мама де море. Я не знаю, де я знаходжуся, що правильно, що неправильно. Зараз лютий буде важкий в тому плані, що в нас іде рік, як почалася війна, і озлобленість багатьох людей, депресії, розпач. Люди, які несуть в собі, вони проєцюють так, проєкують, роблять проекцію, да, на інших. І навіть ті, хто намагаються бачити світ позитивно, вони з вібраціями інших також скажімо, перебудовують свої вібрації позитивні на негативні. І от вам карти кажуть: слухай себе, не дозволяй нікому, щоб хтось керував тобою. Подивіться, навіть на дно колоди у вас іде уміряність. Уміряність карти, яка розказує вам найди баланс. Будь ласка, шановні близнюки, займіться у лютому тим, що ви шукаєте баланс. Кому треба, займіться дієтами трошечки, приведіть свою систему лімфотоки, кровотоки повністю, там, почистите від холестеринчика, каву. От якраз у нас скоро буде Пасха, так, Великдень. І от вам потрібно себе привести в порядок. Почніть з свого тіла, для того, щоб у вас був баланс. Коли буде баланс в тілі, ви будете чути свій голос і слухати свою інтуїцію. Давайте тепер подивимось, що нам скаже таро містичних моментів. Обожнюю цю колоду, вона просто неймовірна. Що чекає на близнюків у лютому? Яку пораду ви нам дасте? Так. Паж кубків. Ну, що вам таке цікаве сказати? Це така, знаєте, розслаблена ситуація. Подивіться, дно колоди, четверка мечей. Це відпочинок. Це от якраз лежите і дивитесь, як падає ото пір'ячко. Коли ваша інтуїція вам щось говорить, ви її не слухаєте. Вам потрібно баланс знайти. Карта зараз в даному випадку відпочинку, дно колоди. І що ж треба робити? А треба робити маленькі приємності. Бачите, рибка в каві там сидить і каже, що хочеш, дівчинко. От знайдіть або собі таку рибку, яка скаже, кохана, що ти хочеш? І бажайте золоту рибку. Або самі станьте такою золотою рибкою, яка, можливо, буде виконувати бажання інших. Ви знаєте, що дарити радість набагато приємніше, позитивніше інколи, ніж отримувати подарунки, і вона вам повертається. Як там, geteilte Freude, doppelte Freude. Та радість, якою ви ділитеся, це подвійна радість. Да? Є таке прислів'я німецьке. І от зараз спробуйте думати позитивно, налаштовувати себе позитивно і дарити собі позитив. Це можуть бути приємні подарунки, які вам люди дадуть. Це, можливо, справді хтось скаже, слухай, а давай я тебе побалую. В кого може бути вагітність, да, ви знаєте, така чудова річ. Тому відпочивайте у лютому, слухайте себе, даріть радість. Тепер ще одну карту я витягну. О, ще красота. Дивіться, хто до вас іде. Рицарь Пентаклі. Рицарь Пентаклі може вам принести такий класний подарунок. Рицарь Пентаклі – це в нас земляний рицар. Це може бути знайомство. Знайомство з людиною, яка, до речі, пентаклі такі класні, знаєте, домашні-домашні, домосіди, який просто от буде ухажувати. Ну, це просто може бути знайомство, яке потім переросте в такі серйозні відносини. Зараз це просто таке знайомство. З одного боку. З другого боку, це можуть бути якісь виплати. До вас ідуть гроші, виплати, які вам, якщо ви подавали, значить, звіт по податкам, вам вернуть якісь гроші. Можливо, вам запропонують новий проєкт. Це може бути також командіровка, коли вам скажуть, слухай, Іди сюди, поїдь туди, і буде якась там подорож. Це можуть бути також якісь нові пропозиції по роботі. Да? Ті, хто шукає роботу, будь ласка, робота до вас приходить. Такі приємні фінансові, скажімо, позитивні речі. Тому гарно у вас виглядає. Давайте подивимось ще на іншій колоді. Це в нас колода відьмачок. Що чекає на близнят у лютому місяці? Чим близнята порадує Всесвіт? Колесо фортуни, <laughs> дивіться, я знала. Колесо фортуни. Ну що? Що хочу, те й роблю. Взагалі, колесо фортуна – це така карта, яка означає тримай прямо зараз. От подія, яка відбудеться в вашому житті, вона буде просто так швидко. Раз і щось сталося. Тому відкривайте очі, коли розберетеся своєю інтуїцією, не прогавте свій шанс. Кому хочеться зіграти в лото, будь ласка, <laughs> може вам повезе. Ну, скажімо, знаєте, як це шальні гроші. Це може бути якісь автівку ви купите, може бути подорож, це може бути ви їдете, приїдете. Тобто класні, чудові, позитивні моменти, які пов'язані з рухом, які пов'язані з вітальністю. На дні колоді є в нас туз жезлов. Це можуть бути нові, скажімо, проекти. Да? Там у нас був рицарь, який пов'язаний з думками. Ті, хто займається креативною діяльністю, у вас можуть бути такі, знаєте, відправлять вас в Лос-Анджелес подорож, оскільки ви виграли якісь, не знаю, зелену картку, або якийсь челендж, або тендер. Ну, тобто це просто такий рух у місяці, але перед тим розберіться своєю інтуїцією, яка вам розкаже, в яку сторону вам рухатися. Давайте дотягнемо ще одну карту. Маг. Ну, слухайте, два старших аркана вам ця колода подарувала. Це означає, що відкривайте очі. От вам зараз потрібна інтуїція для того, щоб ви були, є такий класний вираз, да, in flow sein. Flow, ви знаєте, щоб в струї, в потоці. Маг взагалі це в нас карта, яка є чоловічою, це чоловіча енергія. Ви знаєте, як робити, що робити, з ким робити, для чого робити. Просто круто. Шановні близнята, дивіться навколо, що відбувається, і вам просто, можливо, це буде така зустріч з людиною, да, яка вам допоможе. Маг, скажімо, це класний чоловік, це може бути така, знаєте, як шальна зустріч, харизматичний, але маг є маніпулятором. Тому от якщо в лютому ви десь зустрінете якогось класного хлопа, то подивіться спочатку, так, знаєте, він так класний, класний, але може бути десь там така гачочок, скажімо, що людина, яка може вас і використати. У вас є всі шанси. Навіть якщо ви зустрічаєте таку сильну людину, це просто класно подивитися, звідки вона бере свою силу, як вона рухається, які в неї цілі. Кожна людина, яку ми зустрічаємо в житті, вона нас чомусь вчить. І от у вас є така можливість зустріти такого вчителя і дивитися справді, а що я можу взяти. Давайте тепер подивимось, у нас є колода Believe in your own magic, повір в свою магію. Да? З часом ми вже не віримо в те, що ми самі володіємо собою, що в нас є магія, що в нас є шарм, що в нас є харизма, оскільки ми чуємо або від батьків, або від суспільства, да, що кожен має мати там родину, дві дитини, собаку, будинок, машину, їздити у відпустку. Якщо ви не відповідаєте критеріям, то з вами щось не так. Ми забуваємо, що ця магія, яка є в нас, вона індивідуальна. Нам намагаються всі розказати, що є загальна магія. Тому давайте подивимось пораду від оракульної колоди, яка розказує, що магія є в кожному з нас. І так, яка є магія у близнюків? Universe, we are just all stardust. Обожнюю цю карту. Всесвіт, ми всі тільки зоряний пил. Просто круто. Не забувайте, що всі ці проблеми, які ми начебто маємо, вони не є проблемами. Ми всі тільки пил, який є і через хвилину нас немає. Не переймайтеся своїми проблемами, думайте глобально, насолоджуйтесь тим, що ви щось ніжне таке тримаєте в руці, як ота рибка. Да? Тримайте рибку, тримайте подарунок від Всесвіту для вас. Круто. І остання колода, давайте подивимось, який урок потрібно пройти вашій душі у лютому. Для близнюків, який урок приготував Всесвіт. Такий добрий у вас чудовий розклад. Liebe, ach Gott, ich werde mich darin üben, das Gute in allem zu sehen. Те, що я сказала, любов. Я буду вчитися бачити любов скрізь і усьому. Близнята, ви просто красавчики. Дивіться, можете зробити скріншот на телефон і згадувати. Знаєте, інколи от, коли ми бігаємо, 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 часу нема щось подивитися. На телефон подивився, ага, ця мандала, любов, всьому є любов. Навіть в негативних людях. В них є маленька дитина, яка хоче любві, але не може сказати, що вона цього бажає. Я дуже за вас рада, у вас просто класний розклад. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, пишіть коментарі, приватні консультації, якщо вам потрібні, інформація під відео. На все добре!